Толерантність – це одне з гасел, з яким крокує сучасне суспільство. Цей термін застосовується в різних сферах. Наприклад, є толерантність до фізичних навантажень у фармакології. Це синдром звикання до лікарських засобів. Як соціологічний термін, толерантність – це терпимість до іншого світогляду, способу життя, поведінки та звичаїв. Толерантність нерівносильна байдужості. Бути толерантним не означає переймати інший світогляд чи спосіб життя, а надавати іншим право жити відповідно до власного світогляду. Філософський енциклопедичний словник визначає це поняття як терпимість до інших поглядів, звичаїв, звичок. Толерантність означає правильне розуміння інших культур, способів самовираження і прояву людської індивідуальності. Під толерантністю не мається на увазі поступка, поблажливість чи потурання. Прояв толерантності також не означає терпимості до соціальної несправедливості, відмови від своїх переконань або поступки чужим переконанням, а також нав'язування своїх переконань іншим. Думаю, що ці визначення хороші, мають на увазі тільки позитивне, та більшість із ними погодяться. Але, на жаль, у реальності ми бачимо, як цим поняттям зловживають, перекручують і під гаслом толерантності прагнуть проштовхнути часом неприйнятні ідеї. Найяскравіший приклад – переможна хода ідей ел ге бе те, гомодиктатура. Законодавство розвинених країн, а також тих, хто дотримується або прагне демократичного суспільства, не забороняють практику нетрадиційних стосунків, кримінально за це не карають, тобто надають рівні права.
Ба більше, на загальних підставах карають тих, хто скоїв злочини на ґрунті ненависті до таких людей. Але загальних прав виявляється замало. Тому триває процес зміни законодавства, аби карати незгодних із популяризацією збочень. У результаті кримінальні справи проти тих, хто відмовляється через свої переконання надавати послуги представникам Л Г Б Т, продовжує в церкві називати гріх гріхом. Як бачимо, толерантність може перетворитися на диктатуру меншості, до того ж меншості, що морально розклалася. А статистика самогубств серед гомосексуалістів, захворюваності на СНІД, венеричні захворювання, відсоток педофілів серед гомосексуалістів, жахливий текст маніфесту гомосексуалістів та інше не беруться до уваги. У наявності ще й протилежність демократії, коли незначна меншість диктує більшості, як жити. Вважаю, що такі нездорові тенденції – чудовий привід для сучасних країн-агресорів, диктаторських режимів і країн із поглядами крайнього радикалізму критикувати все західне, демократичне. Вибірковість у так званої толерантності видно і на інших прикладах. Так, у різних країнах видаляють християнські символи найменування, наприклад, Різдво без слова Христове, або навіть без слова Різдво, бо це ображає чиїсь почуття, наприклад, мусульман. При цьому неважливі почуття християн, а також факт, що їх значно більше. Але є й інша крайність. Так, принаймні раніше, домашнє насильство було у нас не лише реальністю, а й вважалося природним. Органи правопорядку не бажали реагувати на звернення жінок, яких б'ють чоловіки, хіба що сталося вбивство. А скільки людей кажуть, що розстріляв би всіх оцих і ось цих. Страшно уявити, що в серцях у багатьох людей. Їх можна назвати потенційними вбивцями, які поки не проявляються через острах кримінального покарання. Але за певних ситуацій.
В окремих життєвих ситуаціях з терпимістю зовсім погано. Там, де диктаторські режими, комуністична ідеологія, закони шаріату. Готуючи до друку різні видання, я звернув увагу на таку особливість. Як правило, в інтернеті за бажанням можна знайти будь-яку інформацію, включно із забороненою. Але є винятки. Зокрема, я ілюструю свідчення людей, які перейшли з ісламу в християнство. Так от, їхніх фотографій не знайти. Причина проста. Якщо їх виявлять ісламісти, то просто вб'ють. А зараз трохи позитиву. Думаю, що в Україні у сфері релігійної терпимості унікальна ситуація. Такого раніше ніколи не було, та й сьогодні в багатьох країнах подібного немає. Упродовж усієї історії віруючих, які жили за Біблією або ж не належали до панівної конфесії, переслідували, гнобили. Та й зараз навіть у країнах, які вважають себе демократичними, причому з християнським корінням, уже не назвеш гріх гріхом. Адже це образить чиїсь почуття. У нас зараз людину будь-яких релігійних поглядів, мусульманин, неоязичник тощо, не будуть утискати, не обмежать, не відмовлять у працевлаштуванні. Раніше не можна було уявити, щоб священники різних деномінацій збиратимуться, спільно вирішуватимуть різні питання, братимуть участь у молитовних сніданках, просто матимуть добрі стосунки. Маю на увазі, зокрема, Раду християнських церков Житомира та області. Цю небувалу релігійну свободу в нас сприймають як належне, тому недооцінюють. Але, згідно з біблійними пророцтвами про останній час, це триватиме недовго і повернуться гоніння, багатьох уб'ють. Принаймні в царині релігійних відносин Україну некоректно вчити толерантності, у неї варто повчитися іншим.
Незважаючи на сприятливу обстановку, християнам ще багато потрібно вчитися толерантності в хорошому розумінні цього терміну, терпимості, адже ще достатньо упередженості, відстороненості від інших конфесій. Раніше, за панування атеїстичного режиму, було багато міфів щодо вірян. Наприклад, баптисти нібито приносять своїх дітей у жертву. А зараз різні міфи та фейки ходять у християн щодо інших деномінацій. Проте рівень терпимості в активних християн істотно вищий, ніж у невіруючих або формально віруючих. Звернув увагу, що саме в присутності біблійних християн інші люди дозволяють собі такі висловлювання та поведінку, які не пройшли б в іншому оточенні, чи навіть сумно закінчилися б для них. Ще зазначу, що в певних випадках толерантність взагалі недоречна. Наприклад, толерантність щодо агресора – це вже зрада, колабораціонізм. Іноді критики толерантності використовують неологізм «толераст» або «толерастка» при принизливому ставленні до прихильників ідей толерантності, а саму толерантність називають толерастією. Тут явний перекіс, крайність і відкриті образи. Вживаючи термін «толерантність», треба зважати не тільки на його словникове значення, а й на те, як це розуміють і як це збочено практикують. А тепер про мудре, здорове використання терміну «толерантність». У багатьох культурах поняття «толерантність» є своєрідним синонімом терпимості. Словники ХХ століття визначають толерантність як терпимість до чужого способу життя, поведінки, чужих звичаїв, почуттів, вірувань, думок, ідей, або просто називають толерантність синонімом поняття терпимість. Енциклопедичний словник Брокгауза і Єфрона зводить толерантність переважно до віротерпимості. Визначення толерантності в преамбулі статуту ООН звучить так: проявляти терпимість і жити разом у мирі одне з одним, як добрі сусіди.
А тепер, нарешті, як на це питання дивиться Бог? Він на своєму прикладі дає нам зразок правильного ставлення. Так, кожна людина наділена Богом правом вільного вибору. Незважаючи на те, що Господь є носієм істини та зробив істину загальнодоступною для її розуміння, насамперед через Святе Письмо, Він дозволяє нам жити за власною волею, хоча і прямо попереджає про наслідки. Ісус Христос не цурався грішників, служив їм, хоча водночас суворо викривав гріх, але наприкінці земного життя помер за грішників, щоб кожна людина могла змінити своє життя, отримати спасіння душі. Примітно, що хоча Син Божий був милостивий, звільняв і блудниць, і одержимих, але дуже суворо викривав тих, хто ніс іншим лжевчення, перекручуючи те, що написано в Біблії. Толерантність – не біблійний термін. Стосовно нас, тут точніше буде говорити про плід духу, такі його складові, як любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Ісус Христос закликає нас до любові, але любов до грішної людини зовсім не означає терпимості до гріха. Любити грішника і ненавидіти гріх – це значить не допускати толерантності до гріха, не виправдовувати його, але молитися за тих, кого вважаємо неправими, щоб Господь наставив їх на шлях істини. Просити про милість і зміну життя навіть для наших ворогів. При цьому не вирішувати проблем за рахунок гріха та не вигадувати обставини, згідно з якими гріх можна виправдати. А тепер як досягати толерантності у здоровому її розумінні? Вона може існувати тільки в тих випадках, коли людина намагається подивитися на ситуацію очима іншого. Також толерантність не працює без моральної основи, без чітких орієнтирів. Не мається на увазі, що в кожного правда своя, свої уявлення про істину. У такому разі буде повний розбрід, плутанина, що ми зараз і спостерігаємо в потугах світового співтовариства в прагненні до толерантності.
Багато людей помилково вважають, якби позбавитися від недобросовісних людей, то це вирішило б багато нагальних проблем. Є низка країн, у яких справді порядок наводиться крайніми методами – розстріли, прилюдна порка, відрубування рук тощо. Але, по-перше, жителі таких країн мріють емігрувати в більш благополучні країни. По-друге, опиняючись в інших країнах за певних подій, катаклізми, стихійні лиха, тимчасове безвладдя, війни, вони радикально змінюють свою поведінку, проявляючи схильність до насильства, від якого втікали. Річ у тім, що навіть найсуворішими методами не змінити серце, внутрішнє єство людини. Але ті, хто присвятив своє життя Богові і радикальні в плані життя за біблійними стандартами, стають взірцем людяності, найкращих внутрішніх якостей, зокрема і терпимості, навіть довготерпіння – термін суто християнський. Отже, визначення слова «толерантність» хороше і варті того, щоб цього дотримуватися. На жаль, у реальності під цією маркою прагнуть проштовхнути багато крайнощів, навіть збочень, маніпулюючи для вибіркових преференцій. Критика толерантності часто обґрунтована з огляду багатьох зловживань. Насправді, здорове прагнення до толерантності важливе і актуальне, знижуючи у людей рівень ненависті до всього, що вони не розуміють. В Україні рівень релігійної толерантності показовий, хоча і нам потрібно багато чому вчитися. Християнські чесноти є найкращими замінниками цього терміну. Бог показує зразок, як ставитися до інших. Божі заповіді дають вірне підґрунтя, без якого не досягти правильного ставлення до інших. Хай благословить Господь усіх вас.